Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ваші високопреподобні, всечесні отці, вельмишановні сестри святого монастиря цього, дорогі і возлюблені в Христі брати і сестри. З ласки Божої сьогодні ми разом з вами усі помолилися у цьому прекрасному Спасо-Преображенському жіночому монастирі у селі Васловівці. Мені сьогодні надзвичайно приємно молитися у цьому монастирі. Через свою зайнятість я вперше молюся у цьому храмі, хоча не вперше в монастирі. І сьогодні хочу в першу чергу подякувати нашому Господу Ісусу Христу за Його ласку, за Його благодіяння, яке Він щоденно виливає на кожного із нас. Дякую вам, всечесні отці, що сьогодні ви в першу чергу організували хресні ходи своїх парафій і прийшли паломництвом до жіночого монастиря. І всі ви залишили свої парафії і приїхали так багаточисленно сюди, щоб тут разом з усіма сестрами і людьми, які прийшли, приїхали разом помолитися. Хай Господь Бог віддає вам сторицею добром, ласкою, милосердям, зараз всі будете на церкві, і усім тим, чого потрібно кожному для спасіння і вічного життя. Ми знаємо, що місце це не є новим, не є собі простим, де тут заклали Христа, викопали фундаменти, помурували храм, а на цьому місці, як є передання, тут було помешкання великого нашого святителя, архіпастиря Євгена Гакмана. І ми віримо в те, і сьогодні комісія єпархіальна робить все можливе, збирає всю інформацію для того, щоб представити його до канонізації святих нашої помісної Української православної церкви. І ми молимося щоденно під час кожної літургії за його упокоєння. Кожен священник, маючи це розпорядження, відколи я прийшов на цю кафедру Чернівецьку, Буковинську, дав таке розпорядження молитися за упокій, щоб Господь Бог відкрив нам, де спочивають його чесні останки, чесні мощі. Ми віримо, що Він по великій любові до свого буковинського краю явить нам, і ми його знайдемо і будемо у великій славі і честі Його прославляти і шанувати.
Сьогодні, у переддень великого свята, дванадесятого свята, Преображення Господнього, ми просимо Господа, щоб і Він своєю великою благодаттю, своєю любов'ю преобразив наші з вами грішні тіла і душі, щоб Його велика безмежна любов, як Батька нашого Небесного, торкнулася серця кожного українця, а особливо наших захисників і захисниць, які сьогодні захищають нашу батьківщину і захищають кожного із нас, де вони там, не звертаючи уваги на спеку, дощ, холод, жару, біль, тривогу, вони турбуються про те, щоб ми стояли, молилися в храмах наших, працювали, трудилися, спасали свої душі. І за це ми дякуємо сьогодні кожному і кожній, і усім вам, дорогі брати і сестри, за те, що не лишаєтеся в окрай тої великої спільної нашої біди і горя, а допомагаєте волонтерам, нашим капеланам і в загальному церкві робити добрі справи, бо по ділах ваших пізнається ваша віра, і з того будуть бачити і вашу любов до ближнього, а через ближнього і до Бога. Бо не можна любити Бога, а ненавидіти ближнього. Це не є справжня любов, не є християнська любов. І тільки тоді ми можемо, коли це все в нас є в гармонії, вкупі, ми можемо справді називатися гідними дітьми Божими. У цей день, в переддень преображення Господнього, я бажаю, щоб Господь Бог очистив наші душі і тіла і дозволив нам побачити духовними очима те велике торжество, яке могли тільки побачити апостоли, де через велику таку благодать і радість вони захотіли на Фаворській горі залишитися і просили Ісуса Христа, щоб там збудувати три намети. Так і справді це місце святе, цей монастир святий є тим добрим затишком, де сюди приходять, приходять і будуть приходити люди вірні. Віримо, що і сестри поповнять свої ряди цього монастиря, і буде справді велична святиня нашого Буковинського краю.
Ще раз і ще раз дякую усім вам, дорогі брати і сестри, за спільну молитву. Дякуємо за терпіння, дякуємо за пожертву і дякуємо за те, що ви є такі у нас, а ми у вас. Хай Господь Бог рясно благословить вас, ангела-охоронителя, спокійної ночі і запрошуємо, хто має можливість завтра разом з нами молитися уже під час Божественної літургії у цьому нашому жіночому монастирі. Хай Боже благословення буде з усіма вами во віки віків. Амінь. Богу нашому слава і слава Україні!